Мої вітання всім, вітання з України. Друзі, а пам'ятаєте, я вам нещодавно показувала оцю свою невеличку катлейку, от таку яскраву, ще казала вам, що смаки змінюються. То, ви знаєте, тішить мене, що виявляється, що така пихата не лише я одна, а і мої подруги також. Я отримала посилочку. Відкупила лікасти у своєї подруги, у Марини Малошевич із міста Прилуки. Наприклад, наприклад, про лікасти вона сказала, що то не моє. А відносно мене, то у мене пристрасть до лікаст навпаки набирає обертів. Я обожнюю ці, ну, як на мій погляд, дуже красиві квітки, навіть отакі мілкі, яку має лікаста консомбріна. Вона має чудовий аромат і замілкі квіточки, але повинна квітнути букетиком на багато стрілочок. Ну, цього року в мене перше цвітіння її і лише одна квіточка, то сподівання на те, що буде наступного року квітувати і вже не однією квіточкою, в мене все ж таки є. Доречно сказати, що коли я вихвалялася вам цією лікасточкою, оцього молоденького зростику і ще не було. Як бачите, з'явився молоденький зростик, і ц-, і від цього я радію іще більше. Ось як тільки вона відцвіте, я її пересаджу у подвійний горщик. У мене є декілька лікаст, але жодної ангулоа. І у моїх мріях все ж таки залишається придбати собі ангулоа білого або такого, знаєте, насичено червоного кольору. Але Марішка запропонувала мені отакий крос, крос лікасти на біфренарію. Біфренарій в мене також нема. Ну, думаю, нехай буде. Дурень думкою багатіє. Сподіваюся на те, що ця рослина буде мати також гарні красиві квіти. Вона має два напрямки росту, вона не особливо висока і листя її по зрівнянню із лікастами набагато, в два рази менші.
Дуже гарний кущик, мені подобається. Сподіваюся, що товариш... товаришувати з цією рослиною ми будемо. Вона запропонувала мені іще а, ось цю лікасточку, яка має отаке ім'я. Це лікасти, які ми з нею разом купували у Регіни. Але ми купували з нею лікасти під різними ім'ями. То, знаєте, це лікаста рожева. У мене рожева має іншу назву. І що я хочу зауважити вам, що лікасти то така рослина, що якщо на картинці ви бачите або обираєте лікасту того чи іншого кольору, такого чи іншого цвітіння, то якщо це висівна лікаста, то навіть у одному посіві вони можуть мати зовсім різні квіти. Однакові, чи вірніш за все, саме ті квіти, які виставляє продавець, може мати лише номерна лікаста. Лікаста, яка продається під номером, в неї закріплене цвітіння, то меріклон, і зазвичай номерні лікасти вартують в рази дорожче за звичайні отакі висівні лікасточки. Тому, незважаючи на те, що це рожева лікаста, і в мене також є рожева лікаста, то я все ж таки купила в неї. Вона вважала, що це у цієї лікасти зростає новий зріст, але я чітко бачу, що це зростає бутон. Сподіваюся, що лікасти вони живучі і вони невибагливі рослини, то дуже сподіваюся на те, що вона не стресоне після переїзду і все ж таки розів'є цей бутон, і десь так приблизно за місяць ми побачимо її чарівну рожеву квіточку. Ця лікасточка також купувалася нами у Регіни, і вона має отаке ім'я і повинна мати величезну червону квітку. Я також купувала лікасту з червоною квіткою, або, але за іншим ім'ям. Тож мені буде дуже цікаво спостерігати, які ж будуть квітки у цих двох лікаст, у моєї та у Марининої, наскільки вони будуть відрізнятися. Ну, особисто для мене лікасти на сьогодні це дуже цікаві і е, бажані рослини. Тому я буду гратися з ними, розвиватися поряд з ними, вони будуть зростати, а я буду набиратися досвіду. І остання лікасточка у порівнянні з іншими, вона ще манюня, їй рости роки, ну, два-три це точно. І вона має ось таку назву. Лікаста має блід-, блідо-рожевий колір квітки. Я не буду особливо колупатися в їх корінцях, бо вже не час для пересадки лікаст. Єдине, що оцю манюньку я перевалю в інший горщик. Я казала вже вам, що мені подобається вирощувати лікасти саме у подвійних горщиках. Тож я її акуратненько, оцей силіконовий горщик розріжу. Грунти, які використовує Марина, я знаю, бо дружу з цією жіночкою вже давно і знаю її смаки, і знаю, який ґрунт вона використовує для своїх рослин. Тож ґрунт тут саме той, що потрібно, я лише перевалю у подвійний горщик і перевалю оцю лікасту, бо мені так здається, що вона трохи тут хитається. Я б її не трогала, але вона хитається, значить вона ще не вкорінена, значить оці ростики лише, лише випускає оцей ростик корінці, то я так гадаю, що я також акуратно, дуже акуратно її достану і переставлю у подвійний горщик. Для прикладу покажу вам лікасту із тієї ж серії, які я взяла у Маринки. Це із тієї ж партії, от бачите, я свою одразу посадила у подвійний горщик. Чому так? То зауважу вам, що лікасти – це саме ті рослини, які в період актив, активного зростання не переносять сухості у корінцях, вони дуже прожерливі, вони люблять гарно і смачно і жирно поїсти. Тому до її ґрунта я обов'язково додаю грануліровані добрива типу кінського навозу, або у мене ще трохи залишилося японських кубиків, ну, якщо знайду, бо чогось мені так здається, що коли пересаджувала свої, то може вони вже і закінчилися. Але в будь-якому випадку, навіть якщо не знайду органічного добрива, то насиплю до ґрунта, насиплю осмокот, бо в період активного росту, в період наїдання оцих псевдобульб, вони потребують дуже багато їжі.
Ну що ж, я хочу щиро подякувати своїй подрузі за чудові рослини, подякувати за нашу з нею дружбу. Тримаємося і допомагаємо одній одній, як можемо, на любих фронтах. І обов'язково гадаю, що, гадаю, що виправдаю її сподівання, вирощу її лікасточки. Обов'язково вони будуть квітувати, і я їй покажу, як квітнуть саме її рослинки. А на цьому в мене все. Бажаю всім мирного неба, здоров'я, вдачі, успіху. Тримаймося. Все буде Україна!